Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Команда поліції Києва виборола перше місце у турнірі з міні-футболу серед військовослужбовців та ветеранів війни. У змаганнях взяли участь 16 команд, які через спорт та командну взаємодію проходять шлях соціальної реабілітації. До 20 січня у застосунку «Дія» триває прийом заявок на щоквартальну виплату 1500 гривень за програмою «Ветеранський спорт». Кошти призначені для оплати занять у спортзалах, басейнах, іпотерапії та оздоровчої гімнастики. На Харківщині на базі автотранспортного коледжу відкривають інклюзивну автошколу для ветеранів з інвалідністю. Перша група з 10 слухачів розпочне підготовку на адаптованих автомобілях вже 12 січня. Від 1 січня у київських медзакладах стартувала система персоналізованого супроводу ветеранів. Спеціальні координатори допомагатимуть захисникам із організацією обстежень, консультацій та госпіталізації. У Львові презентували унікальну програму музикотерапії для військових. У Гомін-центр захисники відновлюватимуться через гру на інструментах у групах з побратимами. Цей досвід планують масштабувати на всю країну. Українка Анна Музичук стала срібною призеркою чемпіонату світу зі швидких шахів у Катарі. Окрім титулу віце-чемпіонки світу з бліцу, українка запам'яталася своєю перемогою над нейтральною росіянкою та відмовою тиснути руку представниці країни-агресора. Докладніше про ці та інші події розповімо далі. Поліцейські Києва вибороли перше місце у турнірі з міні-футболу серед військовослужбовців та ветеранів війни. Змагання організували комунальне підприємство «Мілітарі Спорт» спільно з фізкультурно-спортивним товариством «Динамо України». Головна мета турніру – психологічна та соціальна реабілітація захисників через спорт і командну взаємодію. Загалом за першість змагалися 16 команд, до складу яких увійшли ветерани, діючі військовослужбовці та представники сектору безпеки і оборони. Столичні правоохоронці впевнено подолали всі етапи матчів, продемонструвавши відмінну дисципліну та фізичну підготовку, що зрештою дозволило їм вибороти перше місце.
1500 гривень на фізичне та ментальне відновлення. В Україні продовжує діяти державна програма «Ветеранський спорт». За інформацією Міністерства у справах ветеранів, з початку року стартував новий етап виплат. Ветерани та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть щоквартально отримувати 1500 гривень на оплату спортзалів, басейнів, занять з іпотерапії чи оздоровчої гімнастики. Кошти нараховуються на спеціальну «Дія-картку». Подати заявку можна до 20 січня через застосунок «Дія» у розділі «Ветеран Про». Також у Мінветеранів закликали спортивні клуби по всій країні активніше долучатися до програми, щоб зробити реабілітацію доступною у кожній громаді. У січні на Харківщині запрацює інклюзивна автошкола для ветеранів з інвалідністю. Проєкт реалізували на базі Харківського автотранспортного фахового коледжу у межах комплексної програми підтримки захисників на 2024 і 2028 роки. Як повідомила заступниця начальника Харківської ОВА Віта Ковальська, створення такої школи є відповіддю на запит ветеранів щодо соціальної адаптації та підвищення їхньої мобільності. Заклад вже отримав необхідну ліцензію, має сучасну матеріальну базу та адаптовані транспортні засоби. Навчальний процес організують за принципами безбар'єрності, а перша група з 10 слухачів розпочне заняття вже 12 січня. А з 1 січня у столиці стартувала система персоналізованого медичного супроводу ветеранів і ветеранок. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Тетяна Мостепан. Головна ідея проєкту – ветеран не залишається сам на сам із системою. У кожному медзакладі його буде супроводжувати координатор, який допоможе з обстеженнями, консультаціями та організацією госпіталізації. Процес починається з медичного огляду та формування персоналізованих направлень у зручний час і локації.
Окрім сервісної складової, ми продовжуватимемо модернізацію медичної інфраструктури столиці. Йдеться про оновлення матеріально-технічної бази, розвиток сучасної діагностики, оснащення реабілітаційних відділень, створення високотехнологічних операційних і реанімацій, а також удосконалення протоколів надання допомоги в умовах невідкладних станів. Ми хочемо, щоб ветерани та ветеранки не лише отримували медичну допомогу за найвищими стандартами, а й почувалися комфортно, відчували особливе ставлення та повагу до їхнього часу, потреб і досвіду. Це наш обов'язок перед тими, хто захищав державу.
У Львові презентували унікальну програму музикотерапії для ветеранів. У Гомін-центр Львівського органного залу офіційно відкрили інструментальний напрямок музичної терапії для військових. Як розповіла музична терапевтка Вікторія Антошевська, для захисників доступні акордеон, гітара, сопілки та фортепіано. Заняття проходять переважно у невеликих групах, адже ветеранам простіше відновлюватись разом із побратимами. Програму розробляли спільно з психотерапевтами центру Unbroken. Міський голова Львова Андрій Садовий зазначив, що цей досвід планують масштабувати на всю країну, аби системна реабілітація через музику стала доступною у кожній громаді.
Сьогоднішній день фактично ми маємо музичний центр Unbroken Гомін, і першими клієнтами, першими гостями є наші хлопці-дівчата поранені з центру Unbroken, які навчаються грі на різних музичних інструментах. Звичайно, що будуть і інші музичні інструменти, це все крок за кроком, але саме головне, що ми відкриваємо нову сторінку для реабілітації, тому що ви повинні зрозуміти, дуже часто там, де медицина не може допомогти, допомагає мистецтво. Ми маємо дуже багато кейсів, коли хлопці-дівчата на кріслах колісних під час хороших концертів філармонії гублять фантомні болі.
Українка Анна Музичук стала срібною призеркою чемпіонату світу зі швидких шахів у Катарі. На турнірі з призовим фондом в 1 мільйон доларів наша гросмейстерка посіла друге місце на загальному етапі. Далі у півфіналі світової першості у Досі Музичук обіграла представницю Нідерландів. А у фіналі у запеклій боротьбі українка, на жаль, поступилася шахісті з Казахстану. У підсумку досвідчена українська шахістка вдруге у кар'єрі стає віце-чемпіонкою світу з бліцу. А в 2016 році, нагадаю, Анна Музичук здобула золото в цій категорії. Особливим моментом змагань стала принципова дуель українки та нейтральної росіянки у 15-му турі. Спочатку наша шахістка здобула перемогу, а після відмовилася тиснути руку представниці країни-агресора. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що ви лишаєтесь з каналом Equalympic. Бережіть себе, своїх рідних, продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!